Всім передаю великий-великий привіт. Давно ми з вами тут не бачилися, але настав час це виправляти. Тому ловіть влог від Be Happy прямо зараз. Вгадайте, який у нас пакет? Еліт. Для, для елітних. Тобто для нас.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Ходим на танцпол, ти
Ця класна фотка, дивись. Добре. А ця? А ця? Точно? А ну скажи, що ні. Скажи ні. Оця, оця найкраща. Ще перед початком обов'язково потрібно затанцювати наш переможний танець.
До гори. І ці рухи повтори до гори. Тож всі руки до гори, до гори. І ці рухи повтори.
Ну і, звичайно, для дорослих діток дорослі розваги, тому сьогодні це буде мафія. А так, мої любі, реагують на нашу перемогу, тому що ми здолали зло і перемогла дружба і добро. На жаль, це відео підійшло до кінця, але ми готуємо для вас дещо цікаве, тому не пропустіть та слідкуйте за Be Happy.
До гори, до гори. І ці рухи повтори.